Місто Київ, школа номер триста один імені Ярослава Мудрого. Саме тут розпочалась моя педагогічна кар'єра, і саме тут вона продовжується. Всім привіт! Мене звати Задоя Анна Володимирівна, і я вже тринадцять років працюю вчителем географії. Чи цікаві уроки географії? Чи це той предмет, від якого в захваті діти? Напевно, позитивна відповідь учнів – це і є моя мета в роботі. Тому і намагаюсь досягти цієї мети різними методами. Моє особисте переконання – навчання повинно бути пов'язане з повсякденним життям. Діти мають розуміти, що географічні знання дозволять їм орієнтуватись в соціально-економічних і геоекологічних подіях світу. Я дуже полюбляю ігрові методики. Вважаю їх ефективними для активізації мислення дітей, бажанням за короткий термін набути нові навички та уміння. Ну і, звичайно, неможливо уявити географію без уроків на місцевості. Для того, щоб полегшити процес запам'ятовування, я користуюсь таким прийомом, як скрайбінг. Це процес візуалізації складного сенсу простими образами. На уроках ми малюємо та складаємо схеми майже завжди, і для цього не треба мати талант художника. Також не варто забувати, що живемо ми в часи інформаційних технологій. Інтерактивні технології спроможні створити комфортні умови, за яких кожен учень відчує свою успішність. Так чи ж вважають учні уроки географії найкращими? Напевно, що всі мають різні думки з цього приводу та й різні вподобання. Але я працюю над цим.